Привіт усім, друзі! Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Висловлюю щиру дяку всім воїнам, що нас захищають на полі бою, та зичу смерті всім рашистським окупантам. А сьогоднішнє відео у мене буде таке збірне з декількох невеличких сюжетів, які я вирішила об'єднати в одне відео, ну і відповідно вам показати. Сьогодні буде про орхідеї і не тільки про них. Більчуня охороняє скарб мамчиний. Там кора для орхідеї в пакетику. Такі два великі шматки, я їх буду різати на міленькі. Принесла, поклала. Ну і поки займаюся іншими справами, киця вже його окупувала. Вже... Дивіться, який у мене новий житель є. Випадково потрапив в дім садовий равлик. І ось собі повзає по орхідеї. Звісно, що я його віднесу назад в природу, але поки що спостерігаємо. Дуже цікава тваринка. А ось тут на моїй стічці для орхідей, де кицюня організувала свою лежанку, о, почула, що про неї говорять. Отже, тут в мене стоять орхідейки, ананаси, ну там наверху, он показую вам так, вверх, бачите, полиці, полиці, полиці з орхідеями, але зараз не про них. Зараз у нас мова йтиме про коробочку, яка лежить внизу, під, ой, хоба, під стієчкою. А ось тут у мене коробочка, яка там живе з осені. Думаю, здогадуєтесь, тут у нас мох, який я ще з осені сюди заклала. За зиму кілька разів його зрошувала. І останні місяців два, мабуть, взагалі сюди не заглядувала і забула за нього. Це сьогодні прибираючи, тут миючи підлогу і все інше, знайшла коробочку і думаю, потрібно буде заглянути, тому що через верх я бачу, що життя там триває, причому досить таки добре триває. Тому відкрию цю коробочку і подивимося з вами, що ж там відбувається. Є така чуйка, що вона заросла аж хто зна як.
Відкриваємо. Ух ти! Гляньте! Ой, чого тут тільки нема? Дивіться, кропива зійшла. Ось гляньте, кропива. Реально, насіння потрапило. Якесь інше зіллячко. Отже, дивіться, пів лоточка різне зіллячко посходило. А пів лоточка такий мох, причому, дивіться, який гарнющий. Досить таки великий. Він м'якенький, вологий. Вологість звідки тут тримається стільки часу, взагалі не розумію. Це мох, до речі, якщо видно буде вам, це а-ля зозулин мох був. Але ось так от дивіться, він переродився, став таким от довгастеньким, цікавим. Отже, найближчим часом я сподіваюсь, буду пересаджувати свою камбрію велику. Ось оцю вставляю вам фото, подивіться. Зараз вона в активному рості, нарощує нову бульбу, і її потрібно терміново пересадити. Отже, ось оцей мох я використаю в посадку камбрії, а також, можливо, ще прикрию поверхню якихось горщиків. Дуже він цікавий, треба його постригти. А те, що внизу, я таки, напевно, залишу, хай ще росте. Ну, якщо ростиме, не ростиме, викину. Теж мені проблема. А оце зіллячко взагалі дуже цікаве. Тут якийсь, не знаю навіть, що це воно таке. Дивіться, довжелезне, яке поплелось. Ух, яке. І кропива. Саме більше мене здивувала кропива. Причому теж, дивіться, вона тут досить таки довга, просто вона склалася, їй не було куди рости, вона, бідна, тут закрутилася. Смаколик для моїх сомів в акваріумі. Вони просто обожнюють кропиву. Тому використовуйте мох і ростіть городи в себе в квартирах. Рекомендую. До речі, про цей мох в мене теж є відео. Внизу в описі я дам вам посиланнячко, я знімала, коли принесла його. Можете порівняти, який він був і який він зараз. В продовження свого вчорашнього лісового репортажу показую, що я принесла додому і вже ось таку от кругленьку тепличку створила. Бачите, набрала різних зразків лісового моху. Ось зозулин мох з коробочками. Вчора я вам його показувала. Ось інший зразок, схожий на зозулин, проте це зовсім інший мох. Коробочок в нього немає. Ось тут ще інший. А ось оцей, ну просто неймовірний. В нього такі довгі-довгі красиві гілочки.
Закриваємось і ростемо далі. Ну і вже вирішила, щоб два рази не вставати, як кажуть, показати ж ту камбрію, про яку йшла мова. Ось вона отак виглядає. Велика, гарна. Дивіться, в неї ось ця бульба, яка відцвіла цьогоріч. І ось вона вже нову ростить. Бачите, вже який ріст величезний. Так от, воно вже все, бачите, яке коренище, і воно все висить в повітрі. Тому що в горщик воно не вміщається. Вона тут стоїть в мене ось в такому високому кашпо, а горщик ось. Спеціально підібрала їй таке кашпо, щоб вона впиралася оціми новими ростами і не перехилялась, не випадала. Тому, бачите, ось все нове коріння в неї росте повітряне. Гляньте, яка величезна борода. І то її всю треба сховати. Треба відділити ось цей новий ріст, оту попередню бульбу, і ще, напевно, ось оцю, це перед нею була, отже, відділити оці три бульби і посадити. Ну, а що робити з отим, от, що старе, там он старі в мене бульби ще є, і теж вони величезні, дивіться, які гарні. Вона до десяти сантиметрів бульби ростить. Старіша бульба одна, ось друга. Прекрасно вони себе почувають. Взагалі найстаріша, ось вона, ось найстаріша. І вона, до речі, ще жива. Ось через стіночку не надто побачиш. Вона не суха, вона жива, вона зелена, вона хороша. Тут так виходить, що якщо розділити на дві частини цей кущ, то якраз буде по три бульби в кожному кущі. І четвертий молодий ріст. Тобто три бульби відділити, посадити окремо, а три лишити за можливість, якщо сильно не перекопувати субстрат, в якому вона росте, вже дуже давно росте, там вже я не знаю навіть, що з нього лишилося. Ну, я так розумію, що старі бульби вже не дають ніколи ростів. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хто робив так, чи хто омолоджував камбрію і лишав старі бульби, чи з них хоч щось виростало, чи ні. Бо в інтернеті скрізь пишуть, що ні. Старі бульби вже ростів не дадуть. Тобто їх потрібно викинути. Але ж шкода, вони хороші. А просто пересадити так, щоб лишити і старі бульби, і молоді, ну не хочу. Занадто багато місця буде займати. Ну і потім вона пішла драбинкою рости. Бачите, ті бульби, вони он майже закопані, а ці вже аж на якому рівні. Тобто це її якось треба класти або якось підстеляти під неї субстрат. Тобто, ну, не хочу. Хочу посадити нормально, так, щоб старіші бульби були, ну, як потрібно, до стіночки. Можливо, навіть в цей от, в це кашпо, можливо, посаджу, а можливо, ні, можливо, такий самий горщик, в якому вона росла попередньо. У мене є точнісінько такий самий новий. Ну і щоб Щоб не випадала ж, бо скоро вже їй потрібно буде набирати силу та квітнути. Вона в мене зазвичай два рази на рік квітне. Вже вона тут вже потовщується, вже починає формувати бульбу, її потрібно пересаджувати, доки вона не, бульбу не сформувала, бо потім буде проблематично, може трішечки, ну, відкласти або взагалі заморозити викид квітконосів. А ще погляньте, який шикарний мох в мене виріс у вазоні з гібіскусом. Це саморощений, я його сюди не клала, він сам виріс. Цей гібіскус у мене вже, щоб не збрехати, років, мабуть, чотири, а можливо й п'ять. Цієї весни ми його трішки постригли, бо він був величезний, довгий і некрасивий. Він таким більш компактним кущем став рости. Є черенки, вони зараз укореняються, можливо, комусь буде потрібно. Я виставлю їх на продаж пізніше. Квітне він красиво. Зараз ставлю вам фото квітування цього гібіскуса. І ось починаючи з осені минулого року, у нього в вазоні почав рости мох. Спочатку трішечки, а це вже розрісся. Ну гляньте, покрив повністю весь вазон. Він такий ніжний, коли його торкаєшся, він такий ніби як оксамитовий. Красивий-красивий, м'якенький. Не дивлячись на те, що стоїть вазон біля вікна і тут досить таки спекотно, але, бачите, росте, прекрасно росте. Поливається він майже щодня, тому що рослина тропічна, п'є багато, і моху це аж ніяк не шкодить. Я дивлюсь, навіть подобається йому. Отже, в черговий раз я звітую перед вами. Бачите ось цю орхідейку? Буквально десь з місяць тому, тижнів три, можливо, можливо, місяць тому, я вже не пам'ятаю зараз навскидку, я е, знімала про неї звіт. Це моя Албуфейра Пілорик. Ось отут в правому верхньому куточку я дам посиланнячко, можете подивитись або пролистати стрічку назад. Це буквально кілька відео минуло, бо я цього місяця не надто врожайно працюю на фронті Ютуба, тому знайдете швиденько. Вона в мене півтора року як пересаджена після повної реанімації, повної-повної. В тому відео я розповідала, які успіхи в цієї орхідейки, тому що ви цікавились, і пообіцяла знову повернутися до неї, якщо будуть чергові якісь зміни. Отже, зміни відбулись.
Вот! Дивіться, квітконос. Вона видала свій перший після реанімації квітконос. Ось так я його закріплюю. Зазвичай люблю, коли квітне орхідея ампельно, але цього разу буду закріплювати, тому що дуже тісно в мене на полицях і нема куди розкластися. Тому буду формувати вверх цей квітконосик. Ну, скільки на ньому буде квіточок, не знаю поки що. Дві бруньки, здається, заклалося. Ну, то таке. Перше квітування після повної реанімації я не очікую, що буде якесь пишне. Мені головне, щоб вона проквітла так, як вона купувалася пілориком. Отже, скоро побачимо, що з цього вийде і чи вона виправдає наші надії. А на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Це буде давати можливість Ютубу показувати його частіше, розповсюджувати, а відповідно і рекламувати нас, нашу українську мову якомога більше на просторах Ютубу. Підтримуйте наші Збройні Сили, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим воїнам, як тільки можете. Всім бажаю миру та злагоди в ваших родинах, щастя, успіхів і всім нам якнайшвидшої перемоги.